Чому в кінці року багато хто розчаровується в собі? Грудень. Магазин прикрашені гірляндами, соцмережі вибухають підсумками року, а у вас відчуття, що цей рік пройшов ніби повз вас в плані успіхів і досягнень. Плани не виконані, мрії залишилися лише на папері, а ви перебуваєте десь між самокритикою і втомою. Або уявімо січень. Ви сповнені надій і натхнення. Ось цього року я вже точно схудну, вийду на новий дохід, закрию борг, куплю авто, почну інвестувати, відкрию бізнес тощо. Але велика ймовірність, що і це десь за місяць-два залишиться нотатками у вас в блокноті, в телефоні або в голові. І потім в грудні знову буде розчарування. Чому так відбувається? Давайте розберемось через призму психології. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і сьогодні говоримо про розчарування собою, зачарування і про ілюзії, які заважають вам бути щасливими. Тож є такий важливий принцип, принцип реальності, і він часто суперечить принципу ілюзії. Чому так багато цілей залишаються тільки на папері, а мрії так і лишаються нездійсненими? Тому що багато людей живе в ілюзіях щодо себе. Ми часто переоцінюємо свої можливості, недооцінюємо виклики та уникаємо реального аналізу своїх ресурсів. Наприклад, є ілюзія контролю. Ми думаємо, що ми зможемо все спланувати і передбачити, а це не так. Є ілюзія супергероя, коли ми переконані, що зможемо працювати нон-стоп без відпочинку, легко змінити звички чи досягти амбітних цілей без жодних труднощів. Або ж ілюзія швидкого результату. Ой, це знайомо багатьом. Хочемо, щоб усе сталося одразу, без терпіння та поступового руху, і тим паче без помилок та невдач. По-іншому нам не потрібно. Реальність, на жаль, чи на щастя, набагато складніша. Кожен крок у нове пов'язаний із провалами, помилками та зустріччю із власною неідеальністю. І це нормально. Чому ми уникаємо нових досвідів і малих кроків? А малі кроки, ми точно знаємо, ведуть до результатів. Ключовий аспект – це сором. Це одне із найскладніших почуттів, яке змушує нас уникати реальних дій. Сором за себе не ідеального. Коли щось не вдається, ми починаємо звинувачувати себе. Я недостатньо розумний, розумна, у мене завжди все йде не так.
Сором блокує дію. Ми боїмося зробити перший крок, адже, адже це значить зустрітися із власними слабкостями і тими скромними можливостями, що є наразі. І також треба буде визнавати свої невдачі. Сором виникає, коли ми відчуваємо розрив між тим, якими хочемо бути, і тим, якими є насправді, тут і зараз. І це почуття настільки важке, що ми захищаємося від нього всіма силами. Ми уникаємо нових викликів, ми відтягуємо зміни, навіть бажані. Ми не робимо жодних кроків до своїх цілей та бажань. Здаємось після першої або другої спроби і займаємось самосаботажем. Відчуття сорому з дитинства нами дуже важко сприймалось, і пам'ять про це живе у нас всередині. Сором – це соціальне відчуття, і воно також активує страх ізоляції та самотності. І ми готові на все, аби тільки не стикнутися з ним знову. Ми навіть готові відмовитись від своїх мрій та цілей. Але саме за здатністю долати цей сором за себе не ідеального лежить ваш успіх, ваші досягнення і вершини. Багато хто з успішних людей показує свої результати, але не показує, яких зусиль і подолання власних страхів та сорому їм це вартувало. Про це не прийнято говорити, але за кожним успіхом криється шалена кількість невдалих спроб, помилок та провалів. І ми ніби свідомо це розуміємо, але десь в глибині все одно живе та фантазія, що у мене все має бути інакше, і що одного дня я просто опинюсь на вершині, чи то в професії, у якихось навичках, досягненнях, будь-що. Що ж робити? Як же дійти реально до своїх вершин та мрій? Перше. Перегляньте свої очікування. Будьте максимально чесними із собою. Запитайте себе, а чи реальні ваші цілі і наскільки вони реалістичні. Запитуйте себе, чи врахував, врахувала я свої ресурси, час, енергію, знання, обставини, досвід, рівень компетенцій. Чи я реально можу це зробити за місяць? Що можу зробити за місяць, а що за рік? Що саме я точно буду робити і чи є це у моєму календарі? І від чого я готовий, готова відмовитись заради своїх мрій? І, можливо, коли ви трохи зменшите масштаб цілей і розіб'єте їх на етапи, вони будуть вами сприйматись легше і не викликатимуть такий страх чи самосаботаж.
Друге. Прийміть свою неідеальність. Кожен провал – це частина успіху і частина шляху. Уявіть дитину, яка вчиться ходити. Вона падає десятки разів, але не зупиняється. Це природній імпульс до росту. Дорослі часто витрачають, е, втрачають цю сміливість і жагу. Що вам допоможе? Пишіть щоденник, де аналізуйте не лише успіхи, але й помилки, і провали. Це дуже-дуже цінно. Вчіться говорити «я в порядку», навіть якщо щось пішло не так. Я окей, навіть якщо у мене щось не вийшло. Підтримуйте себе, мотивуйте і поважайте свої зусилля, навіть найменші. І пам'ятайте, що ви і ваше життя більше за будь-які невдачі. Програє тільки той, хто перестає намагатись. До вершини гори не дійде точно той, хто перестане йти. Прості життєві метафори вам можуть допомагати. Третє. Робота з соромом. Впоратися із соромом вам допоможуть практики із психології. Знайдіть причину, що викликає сором. Часто це пов'язано з нереалістичними очікуваннями, які колись могли бути від вас, чи старими травмами. Людина, яка має достатньо підтримки і любові, завжди буде рости. Попрацюйте з терапевтом або з коучем, щоб навчитися розпізнавати і трансформовувати ці відчуття, і щоб, знову-таки, напрацьовувати навик підтримки себе. Ця робота може вас дуже просунути на шляху до успіху, особливо коли ви віднайдете причину і пропрацюєте її. Четверте. Плануйте реалістично. Інструменти з коучингу чи проектного менеджменту вам допоможуть створити чіткий план дій, а план вам дуже потрібен. Розбивайте великі цілі на малі кроки. Наприклад, замість почати бігати марафон, почніть із десяти хвилин пробіжки двічі на тиждень. Визначте ключові ресурси, що вам потрібно – час, знання, підтримка. Подумайте, де ви можете знайти ці ресурси – зовнішні і внутрішні. І відслідковуйте прогрес. Знайдіть трекер звичок чи ведіть нотатки про ваші досягнення. І п'яте, останнє. Прийміть невизначеність. Зміни – це завжди вихід за межі того, що ви вже знаєте та вмієте. Але саме там знаходяться нові можливості. Дайте собі право на помилки та невдачі і розвивайте основні стосунки свого життя. Це стосунки із собою. А це включає навик підтримки себе, самоповаги, любов до себе, навіть коли ви потерпіли поразку, і вміння рухатись далі, витримуючи виклики і вірячи, що рано чи пізно у вас точно вийде.
Мрії не збуваються, якщо вони залишаються просто на папері. Для того, щоб змінити своє життя, потрібно вийти із ілюзій, зустрітися із реальністю та приймати, прийняти себе такими, які ви є зараз. А далі наважитись на дії, бути готовими йти, рухатись вперед, падати, підніматись та йти знову далі. Нехай цей новий рік буде роком дій, не ідеальних, але ваших.